Ребелс, місто Київ. Жорстке протистояння між командами, але Лідерс відігрує м'яч і атакує! По краю, так. Невже це спроба? Ні, це спроба. І Лідерс. Чекаємо на виконання реалізації. Реалізація також вдала, тому рахунок 7. Лідер штовхає. Так, нагадаю, що не дивлячись на те, яка команда вводить м'яч в сутичку, протилежна команда після вводу має право штовхати сутичку і відіграти м'яч. Наразі це було зроблено командою Лідерс міста Одеса, що принесло їй контратаку, і вони. Плюс вдала реалізація, рахунок Хмельницький. І знову ж таки вдала атака команди з міста Одеса, яка їм приносить додаткові 5 очок. Реалізація була виконана вдало і повільно, але якісно. Чомусь, нікого не дивує на цьому стадіоні результат цієї атаки. Лідер складе спробу команди із Одеси. Спроба також є результативною, тому рахунок стає 28. І знову спроба від Лідерс. Чомусь це не дивно, але рахунок матчу стає.
На жаль, спроба не вдала, але вона... З лівого боку стадіону ви можете бачити харків'ян, які дуже налаштовані, так дуже серйозно налаштовані до проведення наступного матчу, який відбудеться між командами місто Харків Олімп та Evolution 7 Хмельницький. Спроба і реалізація від команди з міста. І знову спроба від одеситів. Рахунок 45-0. Ребелс атакує. Але тут знову ж таки дитячі помилки, які не дають нам активно атакувати. В кожної команди таке може бути.